Вашій увазі затишний будинок у селі В'язівок. Від міста Лубни всього п'ять кілометрів, Полтавська область. Загальна площа будинку сімдесят цілих шість десятих квадратних метра. Земельна ділянка складає шістдесят соток. Будинок і земля приватизовані. Опалення у будинку газове та пічне. Будинок побудований у двохтисячних роках з цегли та має шиферний дах з новими стічними трубами. Всюди встановлено металопластикові вікна. На подвір'ї багато квітників та хвойних дерев. Є садок з яблуками та вишнями. Вся територія навколо будинку засіяна травою та вимощені дорожки з каменю. Біля будинку є погріб та цегельне складське приміщення для інвентарю або господарства. Будинок огороджено парканом з дерева зі сторони сусідів та металопрофільним парканом з каменю з вулиці. Є зона відпочинку у вигляді мангалу зі столом. Всі комунікації підведені. На території також є криниця. У будинку зроблено ремонт. Частина будинку мебльована. Все залишається. Суміжний санвузол. На кухні нові меблі та встановлено пральну машину. Одразу проведений інтернет. Сам будинок складається з чотирьох кімнат – кухні, санвузла та коридору. Кімнати великі та світлі. Так як будинок знаходиться за п'ять кілометрів до міста, то поруч з ним є зупинка транспорту, магазин та аптека. Школа та садок знаходяться у місті. У іншому кінці села знаходиться річка, у якій прилаштована зона відпочинку. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити всі нові будинки.